Вправа 809. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює 16 см, а периметр P см. Склади вираз для обчислення бічної сторони трикутника. Обчисли, якщо P дорівнює 40. Ну що ж, стартуємо. Давайте подумаємо, як це зробити. Я пропоную спочатку записати, якщо у нас тоді основа 16, а периметр P, то якщо ми від периметра P віднімемо основу, це у нас буде сума двох бічних сторін. Ну а знаючи, чому дорівнює сума двох бічних сторін, легко знайти довжину одної бічної сторони. Записуємо тоді, оскільки основа рівнобедреного трикутника дорівнює 16 см, а периметр пишемо P сантиметрів, то сума двох бічних сторін дорівнює. Як їх знайти? Треба від периметру P відняти тоді основа. А основа у нас 16. То буде P мінус 16. Дорівнює P мінус 16. Добре. Тоді, якщо у нас дві бічні сторони дорівнюють P мінус 16, то щоб знайти одну довжину бічної сторони, нам треба P мінус 16 поділити на 2. Записуємо тоді довжина бічної сторони трикутника складає Складає, тобто ми пишемо, отже, треба розділити на 2, бо такі сторони є 2, то ми пишемо P мінус 16, що ділиться на 2. Все. Тепер ми вираз склали. Ну, а зараз треба обчислити його, якщо P дорівнює 40. Записуємо. Якщо P дорівнює 40, то пишемо P мінус 16 поділити на 2 буде дорівнювати. Замість P ми пишемо 40 мінус 16, що ділиться на 2. І це дорівнює. 40 мінус 16 це буде 24, що ділиться на 2. І це буде дорівнювати 12. Записуємо чого у дужках. Тут сюди мова йде про сантиметри. Є. Ну що ж, ми вже вираз склали, обчислили тоді, чому дорівнює бічна сторона, якщо P дорівнює 40. І тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Вираз у нас P мінус 16, що ділиться на 2. Ну і значення, чому дорівнює бічна сторона, пишемо 12 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про периметр рівнобедреного трикутника. На цьому вправу завершено.